День, шановні підписники. Продовжую я прибирати свої квіти домашні, ті, що літували на дворі, тепер їх треба забирати до хати, бо сьогодні після обіду буде дуже сильна злива. Так.
І похолодання вже йде.
Так, я вже вчора половину квітів перемила, ми з дідулі занесли, верніше заносив дідуля. А пеларгонії ще трошки лишились, бо вже не встигла. Ті я дві перемила, почистила. Зараз я їх обробляю актарою, щоб всі мушки пропали, бо такі за літо всякої зарази тут на них не поналіпало. Так. І вони навіть постоять. Так, тепер ще занесу. Теж треба все перемити, перечистити. От. Обробити актарою, щоб вони висохли, і тоді вже знов занесу. Буду заносити ось ці кам'яні троянди. Вони в мене і то майже таке саме сукуленти, як живучки, тільки живучки перезимовують. А того пануся не хоче. Вони в мене ось так, я їх в горшочках саджу. Я спеціально лишила дві.
Але ти, бабуля, казала, що вже буде менше цього року.
Менше.
Так.
Минулого року було 9, а в цьому році тільки 6.
Ні, взагалі квітів, казала, буде менше.
Менше?
Я щось ношу, а ношу.
О, я їх от такі, а ті лишаю тут, потім навесні я їх знов. Вони перезимовують, зимують вони в нас в холодному приміщенні. Ну, єдине, що там.
Плюс 10 градусів.
Так, плюс 9, навіть 9.
12.
Головне, щоб не мінусова. Вони так трохи витривалі. О. І потім я їх навесні в ті самі, або, може, якесь інше місце знайду для них. І отак вони в мене будуть. Ну, або під горшочком ховалася потвора. Ну, і як тут бідним квітам вжитися?
Яка красива.
Да уж, рогата потвора.
Слимачок.
І ці во занесу, ну, тут очистити, обробити. Так. Тепер я ось тут І ось ці пеларгонії. Ці і ці перемити, перечистити, зняти верхній. Бо останні дні були, восени були дощі, і воно трохи їх позаливало. То все треба зняти, зниму верхній ґрунт, пересиплю свіжою землею деякі, понадщеплю.
Вона ж мох, правда, бабуля?
Ну та, та, то від дощу.
Я тепер, бабуля, теж квітник гарний. Я тепер все знаю.
Не квітник, а квітникар.
Квітникар хай буде.
Так.
Як скажеш, бабушка.
Тут все я перемиваю, перечищаю, щоб вони в мене гарно зберігалися. Деякі викидаю, бо в мене однакових дуже багато, тому щоб дідочка не кричав, то
Я не кричу, ти що, чим більше квіточок, тим ліпше.
Ну, скажімо так, висловлював невдоволення.
Здивування, бабуля.
Ну, здивування не здивування. Так, вчора ми прибрали тут все, тут лавку вже можна заносити.
Добре, бабуля.
От, ще що я хочу. Були забути. От коли дідонько привозив, переробляли ми взимку дрова, я відвоювала собі такий пеньочок. У мене на ньому квітка росла. Тепер помию його гарно. Дідуленька, як годен буде, чуть-чуть пошліфує, може, де і лаком покриємо, і буде стояти така декоративний пеньочок.
То вже як я спотикнусь, то точно носа розіб'ю тим пеньочком.
Та чого я так пуста? А ще от я перенесла, пересадила гейхеру. От, то в мене дві такі клумбочки кам'яних, то саме перше то робив дідуля, що вони не тріскають, не такі, як в мене. В мене всі перетріскали.
Нічого.
Але зато їх можна перекочувати, вони в мене стояли там і трошки не здали місця. А тепер от такі гейхери. До побачення, шановні глядачі.
До нових зустрічей.
До нових зустрічей.